Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо налобний ліхтар від компанії ALED, модель WL543. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться дріт для зарядки з роз'ємом Type-C, інструкція невеличка і також сам налобний ліхтар. Ось такий має вигляд. Звичайний стандартний ліхтар. Бачимо резинка з силіконом нанесеним для того, щоб максимально зручно і надійно фіксувалось на голові. Можна регулювати нахил, кут нахилу. Тут у нас знаходиться акумулятор. Акумулятор має ємність 2200 мА і один світлодіод. В нижній частині у нас роз'єм для зарядки. Є три режими у даному ліхтарі: яскравий, менш яскравий і сигнальний. Ось такий блимаючий стробоскоп. Як заявляє виробник, час роботи в найяскравішому режимі може бути біля 4 годин, в більш приглушеному режимі у нас йде 12 годин роботи. Корпус надійно зібраний з хорошого міцного пластику. При купівлі на ліхтар обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.